Зустрічаємо у нашій студії викладач Вінницької академії неперервної освіти Тарас Ткачук. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні, двадцять п'ятого лютого, сто сорок п'ять років від дня народження видатної української письменниці Лесі Українки. Думаю, що всі погодяться, що її творчість – це значний скарб для українського народу. А яке значення творчості Лесі Українки, якщо говорити про розвиток літератури взагалі?
Я хотів би дивитися на цю проблему навіть ширше, тому що зрозуміло, що Леся Українка насамперед нам добре відома як поетеса, але вклад її у розвиток української культури загалом надзвичайно великий. І тут потрібно говорити про два дуже важливих аспекти. Ну, насамперед, стан України кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ми повинні реально уявляти, що на той момент Україна державності не мала і більшість і не могли мріяти навіть про те, що найближчим часом Україна стане окремою державою на карті світу.
Все-таки воно буде.
І лише невеличка група, зовсім маленька група української інтелігенції, причому я прошу звернути увагу, це були надзвичайно освічені люди, вони володіли по кілька мов, дехто десятки мов знав європейських, вони мали блискучу освіту, вони були надзвичайно ерудованими, шанованими в тих сферах, якими вони займалися. І цих людей було надзвичайно мало, вони були щирими патріотами України, і вони щиро вірили, що Україна і українці мають право на існування. І йшли вони, звичайно, всупереч всьому, тому що в більшості випадків майже всі вони були, та немає, вони всі були під поліційним наглядом, чимало із них змушені були покинути рідний край, і в тому числі і частина родини Лесі Українки. Частина із них була арештована. Ну і тут ми повинні уявляти, що насправді це були дуже важкі роки для відстоювання будь-чого українського. І ці люди всупереч усьому йшли, просто відверто йшли на протистояння, ризикуючи всім.
З життям, напевно, ризикуючи.
Всім, так, і в тому числі і в життям, і своїм життям. І ну, був такий жарт, от коли відкривали пам'ятник Івану Котляревському в тисяча дев'ятсот третьому році, і практично вся інтелігенція українська, яка стояла на проукраїнських позиціях, зібралася на вшанування, і хтось пожартував, що якби оцих два вагони потяга зійшли із колії, то Україна залишилася взагалі без своїх провідників національного руху. Тобто вся тогочасна українська еліта поміщалася у два вагони поїзда. Їх було дуже мало. І доля більшості із них дуже сумна.
І в тому числі і доля і Лесі Українки, і практично всієї родини. І я хотів би тут звернути увагу на другий дуже важливий момент. Це наявність української еліти. От якщо ми говоримо про українську еліту, це еліта в будь-якій країні, це та частка населення, яка стоїть принципово на якихось моральних засадах і яка є мірилом розвитку держави, яка вказує шлях для розвитку цієї держави і не дає змогу всіляким покидькам цю державу десь кудись звернути із наміченого шляху. І ті країни, в яких була свого часу знищена ця еліта, доля їхня не дуже сумна. От дивимося на карту Європи, наприклад, доля Іспанії, в якій була під корінь винищена еліта. І на сьогодні це одна з найбідніших країн Європи. Дивимося на долю України. От скільки б ми не чіпали отаких культурологічних тем, Чубинський, Орлики, беремо Старицькі, Кропивницькі, Тобілевичі, Лисенки, Косачі, Драгоманови, доля більшості із них, і я говорю конкретно про родини, не про одних, цілі родини, дуже сумна.
Про цілі родини
От скільки я досліджував потім, що сталося із родом Чубинського, що сталося із родом Старицького, що сталося із родом Лесі Українки, практично жоден із їхніх нащадків не вижив на території України.
Лесі Українки.
Майже ніхто. От ми, якщо ми встигнемо сьогодні і зачепимо долю е, братів, сестер е, Лесі Українки, її кращих друзів, ніхто не залишився на території. Вони всі були винищені, або частина була винищена царською Росією, але більшість із них були винищені більшовицькою владою.
Хоча вони зробили значний внесок, навіть не, не можна назвати значний, а масштабний внесок у розвиток України.
Вони майже всі були соціалістами, відверто стояли на позиціях революційної боротьби, і вони фактично в сімнадцятому-вісімнадцятому році більшовиків на цій хвилі привели до влади. Але вони всі були знищені. Розумієте, в чому біда наша? І ми на сьогоднішній день залишилися практично без, без еліти. Чому? Тому що що таке еліта? Еліта ж не з'являється за день і за два. І за одне покоління навіть не з'явиться еліта.
Це ціле,
Еліта – це має бути мінімум в третьому поколінні інтелігенція. Це має бути людина із високою, блискучою освітою, ерудована, обізнана в усіх сферах, і це має бути людина фінансово незалежна. Тобто вона має бути заможною людиною. Тоді ця людина може впливати на владу. Є в нас така еліта? Це мають бути, крім усього, ще й великі патріоти своєї держави.
напевно.
Ну, як правило, якщо три складових є, це люди, які стоять на позиціях патріотичних, і вони відстоюють е, позиції державності насамперед, і відстоюють, і захищають інтереси свого народу. Чи є на сьогоднішній день така еліта? Чи могла вона з'явитися за цей короткий проміжок часу? Звичайно, у нас її немає.
І, відповідно, вона не з'явиться навіть на найближчих десять, а можливо і двадцять років.
Але добре, що залишилась все-таки пам'ять і їхня творчість, зокрема Лесі Українки, все-таки допомагає розвиватися далі, зокрема літературі. І взагалі кожен твір Лесі Українки, він по-своєму особливий.
Так.
А чи можна назвати якісь окремі твори, які все-таки найбільш яскраві, найбільш важливі саме для українського народу?
Е, ну, я хотів би говорити про загалом вклад Лесі Українки в розвиток української літератури. І, е, по-перше, потрібно говорити про те, що вона підняла українську літературу на якісно новий рівень. Це, можливо, було зумовлено тим, що волею обставин через її хворобу їй довелося дуже багато подорожувати, оскільки кліматична зона України була дуже несприятлива для її хвороби, і тому їй доводилося міняти Болгарію, Італію, Єгипет, тобто шукати той клімат, в якому їй було трошки легше терпіти цю хворобу.
Легше перебувати.
І знайомство з іншими країнами, з іншими культурами і, зрозуміло, з іншою літературою штовхало її до думки створення чогось такого в Україні і, і чогось кращого в Україні. І більшість її творів, вони позначені насамперед європейськістю. Ну і е, тут потрібно говорити про її вклад насамперед як і перекладача, тому що вона починала свою літературну діяльність, е, ну, як і більшість, як і більшість поетів, вони себе майже завжди пробують у перекладі, тому що проба пера, чи зможу я перекласти відомого когось уже у світі, і чи вдасться мені підібрати образи, ритм зберегти.
Як перекладач.
І це насправді дуже складно. І Леся Українка разом із Максимом Славинським почали перекладати Гейне свого часу. Вона надзвичайно захоплювалася Метерлінком і переклала деякі його драматичні твори. До речі, мабуть, і це від, наклало відбиток саме на її творчість, поява драматичного жанру, поетичного драматичного жанру. І це був такий оригінальний хід. До цього Старицький намагався в такому плані працювати, а Леся Українка просто тут досягла незвичайних вершин. І відомі її драми в поезії – це «Одержима», яка написана за одну ніч. І якщо говорити, наприклад, про драму «Серця» Лесі Українки, коли на її руках помирає коханий Сергій Мержинський, можна уявити, що вона пережила за ту ніч, і вона за ніч пише надзвичайно потужну драму «Одержима», навіяну біблійним мотивом, але вона пропустила її настільки глибоко через себе, що це вийшов практично оригінальний твір з таким відголоском у, у, у Біблії.
Крізь себе.
Е, ну, всім відомий шедевр «Лісова пісня», але я хотів <laughs> звернути увагу на те, що, на жаль, досі в Україні не знайшлося режисера, який би зміг би зробити із цієї драми е, шедевр світового рівня. Тому що однозначно, що це драма, яка відповідає, наприклад, сучасним віянням постмодерну. І уявляєте, з сучасними можливостями відео, сучасними можливостями сценічними, це як можна було поставити цю драму на сьогодні і зробити просто вибух у сучасному театральному мистецтві або кінематографії.
Навіть поза Україною, не лише.
Звичайно, однозначно. До речі, тут треба віддати належне нашому муздрамтеатру, який знайшов дуже гарне хореографічне вирішення оцих всіх речей, які, ну, реально на сцені було б неможливо, тому що це ж напівмістична річ, це казка, в якій дуже багато міфічних персонажів. До сорока міфічних персонажів Леся Українка згадує у цьому своєму творі. І якби знайшовся, я ще раз підкреслюю, геніальний режисер, який зняв би сучасний кінофільм, виявляєте, це однозначно шедевр світового масштабу. Але, на жаль, українці – це е, люди, які багато говорять, але дуже мало роблять. І в усіх сферах. Леся Українка якраз належала до людей, яка говорила мало, але робила дуже багато. Її п'єса «Бояриня» – це п'єса, яка була свого часу заборонена, вона за її життя не була опублікована, а в радянські часи взагалі була заборонена. От, здавалося б, звернення до історичного минулого України, епоха руїни, жахливі часи. І ми прекрасно на сьогоднішній день розуміємо, що період руїни, він дуже актуальний по сьогоднішній день. Так? Проросійський Брюховецький бореться з проєвропейським Сомком, перемагає проросійський Брюховецький, після цього починаються всі, всі репресії, знищення старшини, і, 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 і далі Україна потрапляє майже на двадцять років громадянської війни, коли отамани борються один з одним. Вам це нічого не нагадує?
Життєвий такий твір.
Так? І от ми маємо твір, написаний Лесею Українкою на початку двадцятого століття. Вона фактично спрогнозувала те, що чекало Україну і в сімнадцятому-двадцятому роках, коли в нас аналогічна ситуація сталася за часів центральної влади. І вона спрогнозувала події початку двадцять першого століття, і це означає, що історія нас нічого не вчить. Ми по колу з вами вже зайшли четвертий чи п'ятий раз. І, і досі ми чуємо голоси про те, що ми якось неправильно робимо, і досі якісь піднімаються питання стосовно мови, і досі стосовно нашого вектора. Розумієте, не випадково цей твір був заборонений, тому що той Степан, українець Степан, який в Москві стає Стьопкою, У нас таких же Стьопок дуже багато, розумієте? І вони не тільки в Москві, вони ж то сидять у нас і тут, і, і розумієте? От в чому проблема.
Звичайно.
Тобто творчість Лесі Українки, вона була дуже актуальною на початку двадцятого століття, і вона підіймала там.
І є актуальною і зараз, і про Лесю, про творчість Лесі Українки можна говорити дуже багато, адже, звичайно, це життєві твори, які не втрачають ніколи актуальності.
Так.
Я думаю, нашим глядачам було б цікаво дізнатися, чому все-таки Леся Українка. Це її не справжнє ім'я, справжнє це Лариса Косач.
Так.
А звідки виникла в неї ідея підписувати свої твори саме таким ім'ям?
Ну, о, коли Леся Українка нарешті наважилася входити в літературний процес, причому це вже був усвідомлений крок, тому що проби пера в неї були е, ще в дитинстві, і е, так ми знаємо, що поштовхом стала така сімейна е, трагедія, коли була арештована тітка Єля, її улюблена, і відправлена в Сибір. Для всіх це, уявляєте, так, це відома родина Драгоманових, Косачів, і тут раптом арештовують жінку за діяльність революційну, і вона тоді пише їй присвяту, невеличкий вірш «Надія».
Надзвичайна трагедія.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Ну, таких два рядочки, але дуже промовистих, я це далі не цитую, але е, всі зрозуміли, що в Лесі є талант, і коли постало питання вибору псевдоніма, то Леся Українка е, вибрала серед усього псевдонім, який належав свого часу її улюбленому дядькові Михайлу Драгоманову. Він себе якийсь час підписував Михайло Українець, коли теж починав свою кар'єру в літературі. І серед усього спектру, по-перше, вона з величезною пошаною до дядька ставилася, по-друге, що тема України на той час для неї і для всього роду Драгоманових і Косачів була надзвичайно гострою, тому що мати Лесі Українки, вона мала величезний вплив на всіх своїх дітей, шестеро дітей виховати, і всіх шістьох вона виховала виключно в проукраїнських позиціях. Вона їх умисне до підліткового віку не відправляла в жодну школу, щоб виховати їх виключно в україномовному середовищі. І от її рідний батько тільки за те, що він, як дворянин, говорив українською мовою, вже стояв у поліційному їхньому управлінні під наглядом як неблагонадійний. Але його донька Олена Пчілка всупереч цьому всіх своїх шістьох дітей виховала в україномовному середовищі. Всі шестеро стояли на проукраїнських позиціях. І всі шестеро вважали, що Україна як держава має себе нарешті реалізувати на тогочасній карті європейській. І Леся Українка обирає не випадково цей псевдонім, і, як виявилося, він Він став ніби її як фатумом, поштовхом, тому що ну, ми знаємо її громадянську лірику, хоча поруч є її чудова інтимна лірика «Стояла я і слухала весну», так, або «Твої листи пахнуть зів'ялими трояндами».
І поштовхом таким.
Це шедеври однозначно інтимної лірики. Тобто Леся Українка була різною, але її громадянська позиція по житті була дуже жорсткою. І от коли ми говорили про загалом її вклад там в літературу, то я хотів би зробити акцент, що якраз вона українську тематику піднімала дуже обережно. Більше того, вона писала таку літературу, яка стояла над Україною. І їй дехто дорікав у тому, що ну, слово «Україна» зустрічається в її творах надзвичайно рідко.
Рідко.
Так, якщо порівняти з Тарасом Шевченком, то Леся Українка лише в кількох творах згадує е, саму назву Україна. Е, та...
Вона говорила про Україну, але більш в масштабному сенсі.
Так, і, і більшість її творів, той самий «Камінний господар», це інтерпретація відомої теми Дон Жуана, і він е, по сьогоднішній день цей твір йде у наших драматичних театрах з великим успіхом. Тобто більше «Касандра», це все твори написані на тематику не українську, навіть та сама «Лісова пісня», класичний твір, який вивчається в, е, у школі, він так само е, не, не чіпає української теми, тому що міфологія, це ніби як універсальний світ, світ казки. І от єдина бояриня, в якій звучить тема України дуже гостро, тому вона і була заборонена.
Тому
Так? Але загалом вона умудрилася настільки красиво у слові показати світ персонажів з різних країн, з різних світів, що цим і зробила величезний вклад у розвиток літератури.
і саме хист до творчості в Лесі Українки не випадково, адже всі, вся її сім'я була творчою. Це я знаю.
Так, звичайно. Ну, коли ми говоримо про митців такого рівня, то стараємося завжди заглядати, а що ж там у родині було, так?
Не лише творчий, а життєвий шлях.
Тому що ми, нам завжди ж, ну, ми так підсвідомо собі думаємо, що ми ж частку свою дітям своїм передаємо, і, мабуть, вони такі талановиті, тому що ми такі талановиті. Ну, в цьому випадку, якщо говорити конкретно про Лесю Українку, то дійсно вона є представницею двох дуже відомих на той час родів, так об'єдналися рід Драгоманових і рід Косачів. І тут дуже цікаві історії, їх багато, але я тільки так, мої улюблені, які я завжди люблю згадувати, коли я говорю конкретно про Лесю Українку. От, наприклад, Петро Косач, її батько, він був із роду хорватських дворян, і він був герцогом Боснії і Герцеговини. І коли там піднялося повстання, то та територія, яку він зумів відстояти, потім і так і отримала назву Герцеговина. І на сьогоднішній день навіть на карті вже Європи є назва Герцеговина, яка має завдячувати саме е, своєю незалежністю прадідові по лінії Косачів. Е, е, ну, дехто говорить, що там не все так просто, але ми не будемо вже за всі деталі заглиблюватися. Насправді Косач був на той час відомим юристом і Він був надзвичайно інтелігентним, ерудованим, блискучу освіту мав. Ну, українською, правда, говорив так, йому було непросто, і Олена Пчілка, ну, дружина його, вона завжди сварилася, що говори чистою, вишуканою мовою з моїми дітьми, щоб вони від тебе переймали так само гарну мову.
Також українську мову.
Так. А от мати, яку ми знаємо більше під псевдонімом Олена Пчілка, Ольга Драгоманова, із відомого роду Драгоманових. Ну, мати любила переповідати історію про те, що їхній прадід був греком за волокою, тобто заволочився на Запорізьку Січ, а оскільки знав кілька мов, знав арабську, ну, драгоман взагалі в перекладі з арабської означає перекладач. І він при Богдані Хмельницькому був перекладачем з кількох мов. І оцей, ну так любила говорити мати, що нахил до мов він передався по всій лінії. Тому що Леся Українка, наприклад, вона знала блискуче, причому вільно говорила французькою, італійською, англійською, німецькою, болгарською, польською. Так,
І тому й могла перекладати твори з різних мов і саме розпочала як перекладач.
так, звичайно. Так. І, і зрозуміло, коли середовище є отаким, як ми змалювали, то зрозуміло, що і діти у ньому виростають, тому що на сьогоднішній день так, сучасна психологія, вона говорить, що величезний вплив на, на розвиток дитини має насамперед родина, ну і, і особливо цей ранній період, коли діти вбирають в себе інформацію як губка, він був надзвичайний.
Звісно, творчі.
І Лесі Українці в цьому пощастило, тому що е, середовище справді було винятковим. Е, її рідний дядько Михайло Драгоманов, якого ми знаємо більше як революціонера, громадського діяча, який змушений був покинути Російську імперію, тому що його теж чекала доля тітки Елі, тобто каторга. Він виїжджає, засновує видавництво в Женеві, а вже останні роки проживає в Болгарії. Він був людиною надзвичайно ерудованою, він знав історію, світову історію в таких деталях. Це була ходяча енциклопедія. Крім того, що він знав багато мов, він дуже багато публікував. І Леся була в величезному захопленні. І от її, її ще один такий аспект, вона ж є автором і підручника, який написала для своїх же ж молодших братів-сестер. Це історія східного, східних держав. І цей підручник вона написала під впливом насамперед Михайла Драгоманова, і їй було всього-навсього дев'ятнадцять років, але наважилася на, на, на так, так,
Такий масштаб, масштабна робота. І те, що вся родина була творча, вона об'єднала елементи, риси кожного, напевно, з членів родини і стала такою творчою. Але, на жаль, попри таку творчу родину, гарну родину, її спіткала важка доля, в неї була хвороба. І, напевно, є така в неї фраза, вона говорила, щоб не плакати, я сміялась, вона використала в своїй творчості.
так.
І чи можна говорити, що саме поштовх, хист до творчості допомогли їй вижити, жити далі, працювати, творити?
Ну, тут іноді такий жарт є, що доля, вона ж іноді чує наші побажання, і у цьому випадку Леся Українка, вона була обдарованою з дитинства, музично обдарованою насамперед, і дуже любила малювати. І вона взагалі мріяла бути або художником, або композитором. А мама її мріяла, щоб вона стала письменницею. І от, видно, хтось почув прохання матері і зробив так, що Леся Українка не змогла реалізувати своїх перших дві мрії, тому що хвороба, яка спіткала її у віці десяти років, вона виявилася надзвичайно жорстокою, бо туберкульоз кісток – це позбавив її просто змоги і грати на фортепіано, і коли в неї почалося із туберкульозу кісток руки, то вона не змогла і грати на своєму улюбленому фортепіано.
Малювати також не могла.
Вона пише до мого фортепіано прощальний вірш, який просто розчулює, хто знає цю історію драматичну. І вона змушена була відмовитися від своєї мрії малювати. І єдиний шанс врятувати себе від, від цих страшних болів, тому що постійно доводилося боротися, далі туберкульоз опустився на ноги. А ви можете собі уявити тогочасний стан медицини, коли знеболювання як такого взагалі не було, і робилися операції, відкриті операції на, на кістках, тобто видаляли ті фрагменти кісток, які вражав туберкульоз.
Наживо робили.
І після цього, звичайно, легшало на якийсь проміжок часу, але приходив якийсь період, і знову доводилося ці операції повторювати. В відомих клініках мама потратила весь свій вільний час, щоб врятувати хоч якось і полегшити долю своєї доньки. І в Австрії, і в Німеччині робили операції дуже складні, і лікарі були вражені мужністю цієї дівчини, яка без знеболювального так витримувала без крику.
Як вона це все витримує, дійсно.
Вони казали, що у нас чоловіки тут ревли так, що було чути за кілька кілометрів, а ця жінка, зціпивши зуби, терпіла ці, ці операції. Тобто воля цієї дівчини тендітної була надзвичайно сильною. І це її, ця хвороба її не вимучила, а загартувала. І це відчувається в усій її творчості, тому що більшість її найвідоміших афоризмів – це афоризми сильної жінки. І навіть Франко про неї сказав, що єдиний мужчина на нашому обрії – це Леся Українка.
Леся Українка.
І, і це видно в усіх її творах.
Про творчість Лесі Українки дійсно можна говорити багато, адже вона масштабна, різнопланова, так само, як і життєвий шлях. І як ви вважаєте, чи достатньо вивчають його в загальноосвітніх навчальних закладах чи вищих навчальних закладах, чи потрібно ще більше приділяти увагу вивченню саме творчості і життя Лесі Українки?
Ну, це класичне питання, яке завжди постає, коли ми говоримо про відомих постатей в нашій культурі загалом, і, зокрема, в літературі. І я завжди в таких випадках кажу, що із програмовими е, творами треба бути дуже обережним. Чому? Тому що якщо учитель не знає, як правильно, як грамотно донести дітям, а ми ж говоримо про дітей, які віком дванадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти років вивчають творчість Лесі Українки, і їм надзвичайно важко зрозуміти деякі проблеми, тому що в них просто досвіду немає проживання таких ситуацій. Вони в більшості випадків не розуміють взагалі, про що йдеться. І учитель, який зможе їх підняти до такого рівня, який зможе їм пояснити. Ви розумієте, що такий вчитель – це ж рідкість у сучасній школі, і насправді їх небагато. В більшості випадків вчителі попадають в ситуацію, коли потрібно гнати програму. Так?
Тобто змушувати не потрібно, потрібно зацікавити навпаки.
Так, і, і я особисто, скільки працював у школі, я намагався, я не знаю, чи я правильно робив, я не впевнений, чи я так робив, але я намагався зробити так, щоб кожен знайшов хоча б одну поезію з усього, що є в Лесі Українки, та, яка йому особисто близька. Якщо він її знайде, то я вважав, що це моя маленька перемога. Можливо, я робив не зовсім коректно, якщо брати до уваги там програму літератури. Зрозуміло, що треба вивчати там лісову пісню, треба аналізувати контраспемсперо, тобто це, це, це все ніби за замовченням йде. Але якщо в дітей після цього з'являється відраза, от нас примусили це зробити, а ми знаємо, що все, що робиться з примусу, воно дуже часто закінчується сумно.
Зворотня реакція, що
Так, звичайно, це відторгнення. Так. І, і в переважній більшості, коли ми говоримо великі слова про Шевченка, про Франка, про Лесю Українку, і коли ми запитуємо просто будь-кого на вулиці або навіть у школі, а які асоціації в тебе із цими іменами, то в кращому випадку, можливо, ще згадають назву якогось твору. Так? А, а, а загалом, на жаль, оцей конвеєр, який передбачає школа, він нас позбавляє змоги займатися от, от тими улюбленими тими крупинками, які потім нам у житті, можливо, особисто нам і допоможуть справитися із тими проблемами, які виникатимуть в нашому житті.
то тут потрібно лише зацікавити, змушувати ні в якому випадку не потрібно вчити. І творчість взагалі Лесі Українки, вона, мені здається, не має взагалі часу, вона завжди актуальна. Вона така сильна, мужня жінка, яка дійсно є прикладом справжнього патріота, справжнього українця і взагалі такої гарної, сильної людини. На жаль, час нашої програми завершується. Що ви б могли побажати нашим глядачам, які дивляться зараз нашу програму?
Ну, ви розумієте, що ми зараз живемо у дуже непростий час, і, і як бачимо, Україна переживає дуже непрості часи. І ясно, що от ті цеглини, які були закладені попередниками нашими в українській культурі, українській історії, їх потрібно знати, їх потрібно вивчати. В інакшому разі ми залишимося без того підмурку, на якому ми хочемо вибудовувати сучасну державу. Тому дуже добре, що є програма, на якій піднімаються е, такі актуальні проблеми на сьогоднішній день. І зрозуміло, що хочеться все-таки, щоб ті мрії, які е, ми читаємо у Лесі Українки, щоб вони нарешті стали реальністю. Чому і вам бажаю.
Дякуємо. Сподіваємося, що глядачі, все-таки не лише глядачі, а взагалі всі українці будуть побільше знайомитися з творчістю видатних поетів, письменниць, таких як Леся Українка. А глядачам нашим нагадаю, що сьогодні в студії був викладач Вінницької академії неперервної освіти Тарас Ткачук. Ще раз дякую, дякую вам за візит.
Дякую, до побачення.